Друзі, всім привіт! Давно не чули, з вами АвтоЯрмарок. Сьогодні у нас на тест-драйві для вас Audi A шість C шість дві тисячі п'ятого року випуску, дві тисячі, ой, дві тисячі, е, дві тисячі сімсот кубів, да, два і сім літра V шість, двісті дев'яносто дві тисячі, кажуть, оригінальний пробіг. Затонована, є парктроніки передні, задні, ледо, е, ксенонові фари у нас. Хороший шкіряний салон, є така от невеличка потертість, а так, в принципі, все добре. Світлий потолок. Так, ідемо далі. Автоматичний датчик світла, дощу, звичайно же. Мультируль, мультимедійний такий от у нас екран, до речі, з навігацією. Шестиступенева механічна коробка передач. Є, в принципі, все. сі ді, ті ві, можна дивитися собі мультфільми, все, що хочеш. Круїз-контроль. Склопідйомник електричний перед-зад. Вон для діточок у нас теж є а, захист, можна все заблокувати, переблокувати. Шторки теж є. Як вони там кріпляться? Ага, знайшов. Все, кріпляться. Ого, яка крута штука теж тут є. Називається аптечка. Так, є у нас обдувчик заднього ряду пасажирів. До речі, тут е, стоїть клімат-контроль. Кондиціонер заправлений, все добре працює, освіжає. До речі, тут у нас електробагажник. Сам відкривається, сам закривається. Тому чекаємо вас теж на тест-драйв до нас. Забирайте цю круту автівку і катайтесь з задоволенням.